Якщо писати чатові G P T у відповідь на його роботу, там спасибі, дякую тобі, ти молодець, ти мене там просто врятував, це викликає витрату кілоджоулі енергії і шкодить екології. Зачитую відповідь від самого чата G P T відносно цієї інформації. Це міф. Він справді гуляє по інтернеті. Давайте розбиратися. Факт. Кожне повідомлення, навіть коротке, справді обробляється сервером, отже, споживає трохи енергії. Але повідомлення на кшталт «дякую тобі» або «ти мене виручив» – це мізерно мале навантаження в порівнянні з чимось складним, наприклад, генерацією коду, аналізу документів або великих за, ем, запитів. Наприклад, повідомлення «дякую тобі» – це десятки міліджоулів енергії, тобто це нічтожно мала витрата. А от запис на написання курсової чи складного аналізу вже в тисячі разів більше. Тому ваше дякую не зашкодить екології. А ось популяризація вдумчивого та поважного спілкування – це швидше плюс. Тепер додам, додам від себе. Дивіться, коли ви ввічливо спілкуєтеся і у чатові G P T ви пишете «дякую тобі, там, ти мені допоміг», а це іде від нашої структури мозку. Звучить вона так: завершення шаблону. В нашому мозку є ідея, тобто початок, потім дія і потім повинна бути винагорода. І от коли є винагорода, у нас виділяється в мозку дуже великий рівень гормонів насолоди, так званих ДОСЕ – дофамін, окситоцин, серотонін і ендорфін. І ви скажете, так а до чого тут спасибі? Для того, що у вас є запит, потім ви комунікуєте з чатом G P T, і ваш мозок сприймає це як людину, неусвідомлено. І потім ви, ну, оскільки навчені дякувати людям в соціумі, то ви можете написати «дякую». Це не робить із вас якихось чудиків, чи там душевно хворих, чи тощо. Це момент комунікаційний. І тому, як написав вам чат G P T, це нормально. Не треба щось видумувати, не треба себе за це цурати або карати. Почуйте ще раз, це все нормально.